Давайте подивимося зараз м'ячі, які були забивалися в цьому поєдинку. Я хочу, щоб ви її так само оцінили. Тому що гра в захисті Волині у цьому поєдинку була, ну, просто нижче, ну, абсолютної критики. Подивіться, м'яч літає по штрафному майданчику, перший м'яч на третій хвилині. Ніхто не може вибити. От, ну, якась така, знаєте, от, ну, просто паніка. Максиме,
Ну, паника, это и была паника, но, но на это, на то и Шахтер, скажем так.
це третя хвилина.
Шахтер умеет э, эту панику создать, э, и очень часто <laughs> эта паника у многих команд есть. Другое дело, что быстро сравняли достаточно.
Зрівняли, знову ж таки, зрівняли, рикошет десь Бог допоміг, вдалося це зробити, але знову ж таки пропустили знову нелогічний гол. Сергій Вікторович.
Ну, знаете, не ощущалась организации, я вот обратил бы внимание на защитника. Вот посмотрите, как выход. Вот смотрите сейчас. Вот побежал защитник, побежал почему-то назад, вместо того, чтобы вперед выходить с игроками. Знаете, как линию. Выходим, мяч отскакивает сопернику, все выходим, линию держим. А он почему-то побежал назад, к вратарю прижимается. И опять же никто не встречает.
Тут так само, подивіться, ніхто не страхував взагалі на кутовому, ніхто не страхував центральну лінію.
Но это ж, мы уже знаем этот стандарт. Срна уже не первый раз забивается углового. Это такой стандарт. Нас
Максим.
То с лету, да, ну, как бы, ну, это такие ошибки, я бы не сказал, что детские, но это не, не по недосмотру. Я уверен, что все все знали про эти стандарты.
Але от подивіться, які проблеми були без Степаненка у Шахтаря. От таких от обрізок Єлсіньо все-таки не відпрацьовує. Він не може грати опорного півзахисника, який буде відбирати м'яч. І без Степаненка, от ми, це, ця гра, до речі, яскраво підкреслила, Максиме, і вам, Сергій Вікторович, що Степаненко зараз стає ключовою фігурою в середині поля у Шахтаря.
Я бы тоже отметил, он, на самом деле он прибавляет, он прибавляет и в сборной, и сейчас сложно представить «Шахтер» без Степаненко. На самом деле такой столб центральный, цементирует центральную полузащиту «Шахтера».
Ну і, безперечно, клас нападників. Молодий Сваток, це футболіст, якого дуже розраховує Дніпропетровський Дніпро, який віддав оренду в Волинь. Це він грав проти Адріану, ну він молодий. Ви пам'ятаєте його, так, Максиме?
Честно говоря, не помню. Я из запаса никого не помню.
Ну, Луїс Адріано, тут, бачите, його розкрутив як хотів, тут так само вже розриви пішли і вже, знаєте, якби набили повну торбу. Таке буває. Але сама по собі гра, от вона, ну, знаєте, залишила хороше враження.
Не, игра была хорошая, результативная, красивые атаки. Но опять же, вот, э, посмотрите, что творят э, бразильцы. Нельзя их распускать было. Конечно, пошли, как говорится, и попали в плен, я имею в виду игроки Волыни. Но опорные полузащитники, они прозевали вот эти все атаки. Конечно, защитника просто разрывали.